Чому її називають Blue Tits, якщо в неї tits жовті? Продовжуємо серію відео про е, безглузді різдвяні листівки в Британії. Так от, ось вам з синичками. Це називається tits, а деколи blue tits. Питання залишається відкритим. Чому жовті тітси, а називаються blue? Тут ще якась пташка. Не знаю, яка. Тут ще такі зелені, типу папужки. Це моя улюблена пташка Робін. Вона дуже така цікавська і дуже гарно співає ще в лютому. А тут ще якісь пташки. Що я вам ще хотіла розказати про листівки? Що більшість з листівок, які продаються в Англії, дивися, наведи, бачиш? Вони роблять дві хороші справи. Одно, з одного боку вітають своїх друзів і знайомих, а з іншого боку допомагають благодійним організаціям. І оці от всі пташині листівочки, це все гроші йдуть на допомогу заповідникам, які рятують пташок від голоду, холоду і диких людей.